Крок 12. Досягнувши духовного пробудження, як результат цих кроків, ми намагались нести це послання до алкоголіків і застосовувати ці принципи в усіх наших справах. Самарянин добрий і мудрий. Останній крок відсилає нас до інших людей, як свідків нашої особистої переміни і нашого розвитку. Ми повинні йти до ближніх, несучи їм правду про те, що людина може змінитися і звільнитися від будь-якої залежності, що може подолати будь-яку кризу, що ніколи не буває безвихідної ситуації і що розвитку людини немає меж. Що вірніше ми виконуємо програму 12 кроків, то більше досвідчуємо її благословенні плоди у нашому житті і житті наших рідних чи знайомих. То більше перед нами стоїть обов'язок цей скарб, цю програму не зберігати тільки для себе, а ділитися нею з людьми, які її ще не відкрили. Що більше ми перебували в минулому на дні, що важчими були наші помилки, то більше ми переживали свою слабкість і безпорадність. І що більше тепер ми стали іншими, новими людьми, то з більшим переконанням і ентузіазмом хочемо ділитися цим рецептом життя, який так добре справдився в нашій особистій історії. Тут і тепер наше життя відповідає Божій волі. Воно гідне отриманої від Творця гідності улюбленої Божої дитини і починає бути святим. Починає бути таким, що аж хочеться жити. Як ми могли б не говорити про це тим, життя яких, принаймні поки що, зовсім інакше? Як могли б мовчати, коли біля себе бачимо людей, які втратили контроль над своїм життям, які завдають великого болю самим собі і ближнім, які переживають розпач? Як ми могли б втаїти від них, що для них ще існує надія, що ми є свідками цього? Біл не приховав програму 12 кроків для себе. Він не призначив її тільки для грона вибраних людей чи своїх друзів. Він звернувся з цією програмою до всіх, які хотіли змінити щось важливе у своєму житті, які прагнули врятуватися.
Апостол Яків заохочує нас зробити цей 12-й крок з любові до Бога і до людини, яку Бог любить. Мої брати, коли хтось із вас відступить від правди, і коли хтось його наверне, хай знає, що той, хто навернув грішника з хибної його дороги, спасе його душу від смерти. За допомогою програми 12 кроків ми можемо врятувати не тільки самих себе, але й можемо посприяти порятунку багатьох братів і сестер. Ми можемо стати помічниками самого Бога, можемо допомагати нашим ближнім зробити перший крок, усвідомити, що поки що їхнє життя є на складному етапі, що вони не впораються самі. І можемо допомогти їм дійти до 11-го кроку, тобто повернення всього – віри, надії і любові. А тоді вони приєднаються до нас, і ще більше буде тих, які реалізують 12-й крок – свідчення, місію, передання надії. Тепер розглянемо декілька основних принципів, які варто застосовувати для того, щоб наш вихід назустріч іншим людям з посланням про програму 12 кроків був мудрим, відповідальним і плідним. По-перше, ми повинні йти до інших людей з радістю, надією і самопожертвою у нашій турботі про них. Але не можна робити цього ціною наших обов'язків у подружжі, сім'ї чи професійному житті. Наш вихід назустріч іншим людям не повинен також відбуватися ціною нашого здоров'я чи часу, який нам потрібен для роботи над собою. Пам'ятаймо про основний принцип: допомагаючи іншим, я ще не допомагаю самому собі. Останній крок чітко нагадує, що ми повинні виходити назустріч іншим людям з місією передати програму тільки тоді, коли самі використовуємо її принципи в усіх наших починаннях. Наше свідчення буде тим більш переконливим і ефективним, що витриваліше і послідовніше ми керуватимемося програмою, до якої заохочуємо інших людей.
Тому 12-й крок – це заклик, аби ми йшли до інших, передаючи програму 12 кроків радше як свідки, ніж вчителі чи звістуни. А ми будемо ними настільки, наскільки наше свідчення буде не тільки щирим і спонтанним, але продуманим і зваженим. Прикладом у цьому питанні може бути відома притча про доброго самарянина. Тут я маю на увазі той аспект, на який зазвичай ми не звертаємо уваги. Самарянин з Ісусової притчі був не тільки добрий, але й мудрий. Його доброта очевидна, бо її підтверджує його ставлення до нужденних. <clears throat> Коли він проходив безлюдною місцевістю, то побачив людину, яку побили розбійники, і залишили на призволяще помирати через втрату крові. Що в цій ситуації робить добрий самарянин? Він одразу змінює плани своєї подорожі, зупиняється, надає пораненому невідкладну допомогу, обмиває оливою його рани, перев'язує їх, садить на свого віслюка і заводить у найближчий заїзд. Наступні кроки самарянина свідчать не тільки про його доброту, але й про мудрість і розважливість у допомозі іншим. Самарянин не залишається біля пораненого, він не відмовляється від мети своєї подорожі, не скасовує розпочаті обов'язки, не посилає звістку дружині і дітям чи працедавцю або своїм працівникам, якщо сам був працедавцем, що його певний час не буде, бо він допомагає комусь іншому, хто дуже цієї допомоги потребує. Безперечно, він допомагає, але вміло поєднує це з усім тим, що важливе в його особистому житті. У своїй мудрості він робить усе абсолютно необхідне, щоб врятувати життя людині, тобто надає першу допомогу, а відтак віддає пораненого під опіку інших людей, а сам повертається до своїх рідних і до своїх обов'язків. Його мудрість проявляється також у тому, як він розмовляє з господарем заїзду. Великодушно платить йому наперед за опіку над пораненим, а також пояснює, що у тому випадку, коли ця опіка дорожче коштуватиме, він доплатить по дорозі назад.
Така постановка питання є виявом Божої спритності доброго самарянина. Такою заявою він провіщає, що невдовзі повернеться і проконтролює якість допомоги, яку власник заїзду надасть пораненому, котрий не може сам себе захистити, котрий сам не нагадає про свої потреби. Добрий і водночас мудрий самарянин виявляється справжнім реалістом, адже бере до уваги кожну можливість. Він усвідомлює, що власник заїзду може не бути доброю і чесною людиною. Він сам може переживати серйозну кризу і може подумати: як тільки цей добрий чоловік піде, я вб'ю пораненого, і таким чином отримані гроші залишаться мені чистим прибутком. Самарянин виявляється знавцем людини. Він знає, що варто людям довіряти, але й контролювати не завадить, особливо якщо ми цих людей добре не знаємо. Наша роль – нести іншим послання про програму 12 кроків з добротою і самопожертвою, а водночас з мудрістю і розсудливістю цього самарянина. Ми повинні йти до нужденних, щоб допомогти їм, але не ціною наших обов'язків чи наших відносин з рідними. Наприклад, якщо після якоїсь зустрічі анонімних алкоголіків чи після якоїсь іншої зустрічі хтось зізнається нам у своїх серйозних проблемах і проситиме про довгу розмову чи якусь іншу невідкладну форму допомоги, то доброта і турбота про цю людину вимагає, аби ми виявили стосовно неї зацікавлення і відкритість, повагу і сердечність. Якщо це допоможе і буде розсудливим, то можемо піти з цією людиною на довгу прогулянку чи просидіти цілу ніч при довгій розмові, щоб підтримати її, показати, яким саме шляхом варто прямувати у цій ситуації. Однак ми не можемо заявити, що відтепер будемо її рятівником, що пожертвуємо увесь свій час, усі сили, усі кошти, якими володіємо, чи через турботу про неї занедбаємо нашу турботу про людей, з якими пов'язане наше життя. Зрілість в реалізації 12-го кроку полягає в тому, що ми допомагаємо іншим настільки, наскільки це можливо поєднати з нашими відносинами з іншими людьми і обов'язками, а також у таких аспектах, в яких ми почуваємося компетентними.
Якщо ця людина потребує чогось більшого, то ми скеруємо її до інших людей чи інституцій. Саможертовна допомога, іноді ціною сну чи своїх обов'язків, які ми можемо відкласти, може бути тільки одноразовою дією, а не способом життя. Я найбільше переживаю за долю тих, які стають професійними помічниками. У кожній ситуації і в кожному оточенні вони шукають, кому б це допомогти. Насправді це нерідко буває форма втечі від свого життя, від своїх обов'язків і взаємин з рідними, а особливо від роботи над собою. Такі люди переконують себе, що позаяк допомагають іншим, значить, самі вже достатньо зрілі. Тоді як така жадібна і настирлива допомога переважно лише показна або тільки короткотривала, а веде до фактичної і довготривалої кризи помічника. Ніхто з нас не є рятівником інших. 12-й крок каже нам про те, що ми повинні бути помічниками Бога, а не тими, які його заміняють. Ще одним аспектом важливим нашої місії є те, щоб ми підходили до інших людей не тільки жертовно і мудро, але й щоб допомагали по суті, правильно, компетентно і продумано. Небезпечно керуватися спонтанністю, інтуїцією, почуттями і емоціями, хвилевим зворушенням чи жалістю до того, хто нам звіряється чи перебуває на дні. Тому в нас і є програма 12 кроків, щоб не діяти навпомацки чи методом проб і помилок. Ми не можемо також приписувати собі компетенцій, якими не володіємо. Нам треба пам'ятати, що люди, які переживають серйозну кризу, схильні цілковито заволодіти тими, які виявляють до них турботу і милосердя. Вони вміють без жодної злої думки бути геніальними маніпуляторами чи емоційними шантажистами. Їм вдається нас переконати, що тільки ми можемо врятувати їм життя. Вони вміють так нами управляти, що ми виконуватимемо за них їхні обов'язки. Мудрість полягає у врахуванні усіх цих аспектів і загроз. Варто дотримуватися принципу, що коли ми допомагаємо людям долати якусь кризу, то надзвичайно покірно радимося у цьому питанні з кимось компетентним, хто не є емоційно заангажований у цю справу.
Тож, допомагаючи іншим, як і самому собі, ми повинні керуватися більше програмою 12 кроків, ніж нашою чутливістю чи інтуїцією. Якщо ми зустрічаємо людину, яка не може впоратися зі своїм життям і якій загрожує відчай, то пояснюємо їй. <clears throat> Спершу скажи собі правду, що ти втратив здатність керувати своїм життям і що твоєї доброї волі вже замало, щоб жити краще. Це добре, що зараз ти зі мною розмовляєш, що звіряєшся мені, але мене тобі недостатньо. Тобі потрібна більша підтримка, ніж тільки розмови зі мною. Приходь на наші зустрічі груп підтримки або звернися до інституції, яка колись мені також ефективно допомогла, а відтак вже знатимеш, що робити у наступних кроках. Крім цього, ефективна допомога іншим передбачає, що кожна людина особлива і неповторна. У кожної є інші можливості і обмеження, у кожної інша історія, ситуація, інше сумління, горизонти мислення, взаємини і цінності, потреби, ідеали і прагнення. Кожна дещо інакше, а іноді зовсім інакше розуміє основні слова, як от віра, надія, любов, Бог, людина, сумління, цінності, дружба, допомога, сенс життя. У кожної людини свій темп діяльності і розвитку. Через усі ці причини умовою ефективної допомоги і першою формою любові є наша емпатія. У групах анонімних алкоголіків ця правда дуже влучно сформульована у формі принципу, згідно з яким ми розповідаємо тільки про свій досвід. Натомість ніколи не оцінюємо, не критикуємо, не порівнюємо розповіді інших людей з нашими переконаннями. Ми можемо тільки говорити про те, що відбувається в нас і з нами, у ситуаціях, схожих на ті, про які вони розповідають. Людям у потребі ми набагато більше потрібні як свідки нашого особистого розвитку на програмі 12 кроків, ніж як вчителі, які їх повчають. Єдиним непогрішним вчителем є Бог, а всі ми недосконалі брати і сестри. Ми найбільше допомагаємо іншим тоді, коли зріло допомагаємо самим собі.
Що краще реалізуємо 12 кроків у нашому житті з душевним спокоєм, витривало і терпляче, то більш терплячими є стосовно тих, які ще не почали працювати над собою, чи поки що роблять перші несміливі кроки до кращого майбутнього. Варто також пам'ятати, що інші люди не зобов'язані користатися з нашої доброї волі і нашої допомоги. Не знеохочуємося тоді і не засмучуємося. Може, ці люди спершу мусять зустріти 5 чи 20 осіб, схильних до допомоги, аби повірити, що прийняття присутньої руки має сенс, доки за енним разом сума добра перевищить у них попередню суму зла, а сила добрих зустрічей виявиться сильнішою за деструктивну силу попередніх токсичних відносин, зранень і розчарувань. Ми допомагаємо іншим людям не тому, що абсолютно впевнені, що наша допомога буде прийнята і дасть результат, а тому, що любимо, тому що інша людина для нас цінна і тому, що знаємо, що з Божою і людською допомогою кожна людина здатна звільнитися від будь-якого поневолення і будь-якої форми кризи.